Слава Богу, дорогі браття та сестри! Милосердя Боже безмірне. Господь всемилостивий, довготерпеливий. Він любить усіх без винятку, тому що чекає покаяння і останнього грішника, для того, щоб всі спаслися і унаслідували вічне життя, як добрий тато. Він чекає нас, блудних синів, блудних дочок, щоб ми зійшли з цієї дороги гріха, відкинули все нечестиве своє життя і пішли за Спасителем. Хто хоче йти за мною, каже Господь, нехай зречеться себе, візьме хрест свій, іде за мною. Взяти свій хрест і йти за Господом – це ціль нашого земного буття.
Сьогодні вирушаємо до села Воля Любешівська. Ось таку ідилію побачили ми там: старі й нові хати за достигаючими яблуками. Ще й збирати було не пора, але й сидіти та спочивати на лаврах людям тут ніколи. Хто в лісі, хто в полі. День для селян починається навіть раніше, аніж визирне на сході сонце.
Повставала всю свою життя, бо була на фермі дояркою, доїла, то вставала в 5 і в 4, а тепер лежу до 7. До 7, як треба раніше встати, встану в 5. Встану, встала, що ж, хазяйство, поки доглядаєш усе. Та йдеш то в огород, то сіно гребсти. То.
Хоча тепер тітонька Марія пенсіонерка і каже, що вже вона пані.
Як панінки п'ємо каву зранку. Болить голова, щось встали, да, скоренько каву випили, да й пішла.
Нинішня війна на сході України – це та біда, що рушить будь-яку ідилію.
І Бога просити, щоб дав мир, Щоб ті дітки не гинули наші.
Господь давав мир. Да, в її воно двоє синів загинуло.
Мене двоє синів загинуло.
Один в армії, один.
Один в армії загинув син, прослужив 3 місяці у Сумах, 3 місяці з половиною. Те в саперних військах подорвався на міні. Одного машина збила, забила. Де так живе?
Ця жіночка поховала двох синів у мирний час багато років тому. Така її життєва ноша. І це материнське серце сьогодні обливається кров'ю за тими українськими дітьми, чиї життя на сході забрала війна. Душа болить в усіх.
Бо ж тепер не така війна, як колись. Тепер же ж не така війна, тепер бачите, що робиться. А колись такої війни не було, вона якась була війна, але не так люди страдали, як тепер уже скільки горя, скільки людей пропало і ніхто не знає, де вони, що вони.
Просячи в Бога миру, люди вірять, що їхнє село береже від лиха архистратиг Михаїл, бо мають в селі храм, освячений в честь цього небесного воїна. В 2004 році владика Ніфонт освятив тут місце під новий храм, а через 2 роки вже й приїхав освячувати саму церкву.
З оповідей старожилів, тут неподалік від нашого храму новозбудованого стояла дерев'яна церквочка, теж в честь святого архистратига Божого Михаїла. І в 1917 році вона була зруйнована, спалена вщент австрійськими військами. І в той період до відкриття нового храму тут на території села вже храму не було.
В селі завжди є людина, яка надихає інших на добру справу. У Волі Любешівській натхненником будівництва нової церкви був староста.
Братанич мене, нас Бог. Правда, він помер. І він прийшов до мене і каже: хіба ми хуже людей? Що по селах скрізь робить. Давай, каже, ми зробимо свою церкву. Ну, давай. Ми почали з ним заготовляти ліс на вікна, на двері, а більше так ніхто не касався ще поки. Ніяк ще не могли, як вам сказати, ніхто не хотів. Бо не вірили, що вона зробиться. Хто її зробить, каже.
Але потім потроху люди стали й собі підсобляти і самостійно зібрали кошти на будівництво. А ще підбадьорювало і зобов'язувало до роботи те, що настоятель храму взявся до справи й сам, маючи тяму в будівництві.
А зараз я мав навики і працював от в різних регіонах і нашої країни, і не нашої країни, коли не був священником. Ну а надалі, коли от Бог доручив ту комісію, коли я прибув на цю парафію, то прийшлось починати своїми руками. Навіть споминається такий випадок, що от коли в перші дні, коли я приїхав до парафії, йшов сюди в одязі саме не священника, а робітника, то от люди запитували, що за новий робітник приїхав от будувати храм. Що вражає, що залучалися ті люди, які вже по фізичних даних не могли робити тієї роботи. Згадується той випадок, от коли 80-річна жителька нашого села, от, щоб чуть-чуть хоч внести свій внесок от, в будівництво храму, приходила сюди і от замішувала раствор, і навіть два відра вона ще заносила от в храм Я, власне, в той час теж залучився до цього, штукатурив всередині приміщення стіни. І от як би я і не просив її, щоб вгамувалася, що все-таки треба бути поблажливою до свого здоров'я, вона не хотіла це робити, от бажала допомагати.
У Бога немає храмів старих і нових, більш чи менш намолених. Це святе місце, де кожна віруюча душа почувається одинаково під прискіпливими, благальними і такими рідними ликами Господа, Богородиці, святих угодників. Спинимо свій погляд на цій вишиваній іконі. Вражає історія майстрині, яка її сюди пожертвувала.
Дівчинка з самого дитинства, вона перебуває в хворобі, її параліч, але віра в неї така от справжня, велика. І наша не одна церква, яка може от похвалитися саме її рукотворними виробами. Вона от вишила цю іконочку Воскресіння Христового і передала на наш храм. Особисто мені не доводилось благословляти нашивання ікони. Вже ці люди, напевно, вже, які займаються цим, вони вже мали на це благословіння. Ну, а особисто я вбачаю в цій людині велику віру, і, напевно, Бог її вже раніше передбачив і хотів от показати на ній таке довготерпіння, от нести таку от людську долю без ропоту і вірячи в Бога. От це для нас.
Отець Андрій старається, щоб віряни не забували про духовне, переступивши за двері цього Божого дому. У храмі є бібліотека.
Радіє серце те, що от, дивлячись зараз, буквально от десяток книжок тільки на прилавці, а це все по людях.
Час для читання між турботами про родину, грибами, ягодами та господаркою знаходять і ці поважні жіночки. Найбільше люблять читати.
Про старців. Нам далеко-далеко такої віри. О, як вони прожили.
Але батюшка застерігає, що читати таку літературу треба вкрай обережно і особливо вдумливо, не плутати віру і фанатизм.
Часто слова святих отців, зокрема, були сказані там тій чи іншій людині, і та людина відкривала душу йому, от, і він звертався до тієї людини. Тому от, під себе от, підлаштовувати те чи інше, от, це важко, і люди, да, вони приходять за порадою, чи правильно так поступати.
У Волинському храмі співає молодий хор. Усіх докупи зібрала регент Наталя.
Бувало по-різному. Розпочинався хор, ну так як молодіжний хор, ці дівчата були скликані, як кажуть, з усіх усюд. Одна моя хористка взагалі їхали разом в автобусі. Навіть не знала, що вона в церкву не ходила, попросила в автобусі: "Прийди, попробуємо". Друга хористка, можна сказати, на коляди попросилась: "Можна я з вами поколядую?" Прийшла, і так ми її вже й не відпустили. І так помаленьку, помаленьку зібрався хор.
Наталка закінчила Волинську духовну семінарію, передає уклін усім викладачам, а надто Марії Веслоцькій-Федосюк.
Марії Олексіївні, це мій класний керівник, це людина з великої літери, це людина, від якої хочеться вчитися, яку хочеться завжди бачити, якій хочеться привіти посилати завжди і скрізь.
Отець Андрій вболіває, щоб і дитяче серце у Волі Любешівській щиро пізнало Господа, займається з малими в недільній школі, а для найдрібніших планує побудувати коло храму майданчик, де вони могли б гратися.
В дітей зароджено бажання пізнавати Бога. Радує серце те, що от багато дуже молодих людей приходять сюди зі своїми дітками, і назріло таке от і бажання, і вже проблема от діткам побудувати саме таке містечко відвести на території храму, де вони могли б тут і також по-дитячому от радувати один одного.
Я в матінки Божої прошу для своїх батьків здоров'ячка.
Здоров'ячка і Божої милості побажаємо і ми цій невеличкій громаді, і усій нашій українській родині.
Здоров'я і миру на землі. І все. Бо такі страхи йдуть. Наші батьки прожили війну, а нам, щоб її не зазнати, бо я знаю з розповідей материних, яка вона була страшна та війна, який вони голод перенесли.
То щоб нам такого не зазнати, щоб Бог милував нас.
Ми втрачаємо духовність, цінності підмінені, і ми йдемо за бажаннями наших страстів, любимо ми гріх і не бачимо от справжньої картини сьогодення. І насамперед, от нам всім потрібно звернутися все-таки до Святого Письма, яке навчає жити по любові, яка б сторона це не була, яка не виправдовувала себе, якщо тут радикальні дії спрямовані на знищення людства, от, життя, звичайно, це засуджується церквою. Я так само вистоюю тільки позицію миролюбну. Людина повинна керуватися вченням Христовим, і таким чином, я думаю, мир скоріше запанує на нашій землі.
Все життя православного християнина пов'язане з церквою. Народжується дитина, її відразу батьки приносять до храму для звершення таїнства хрещення. Через 40 днів від народження звершується обряд входження дитини у храм, тобто день вводу. Приносимо її до святого причастя. Перша сповідь в семилітньому віці. Приходить час, і інші обряди звершуються над дитинкою, до прикладу, перед навчальним роком. Освячення чи то будинку, чи помешкання, чи то автомобіля. Пізніше, коли молоді люди одружуються, звершується таїнство вінчання, і так до останнього подиху тут на землі. Людини є таїнства, обряди. Православна людина завжди перебуває в молитві, як каже апостол Павло, безперестанно моліться. Ми встаємо вранці і звершуємо своєрідний обряд, своєрідне таїнство, ранкові молитви. Протягом дня є можливість читаємо Ісусову молитву або просто повторяємо: Господи, помилуй нас. І таким чином людина, котра перебуватиме завжди в розумовій молитві, тобто розумом і серцем буде молитися, вона завжди буде пам'ятати про Господа. Пам'ятай про Господа. Пам'ятай про останні свої дні, каже премудрий Сирах, і ти ніколи не згрішиш. Так, людині здається, що буде ще час, буде ще момент. Та ні. Варто кожен день про це пам'ятати, тому що вечірній обряд, вечірнє таїнство, я маю на увазі домашнє таїнство, домашній обряд, простіше кажучи, вечірні молитви закликають нас до слідуючого моменту, до пам'яті про вічність. Невже, каже одна з вечірніх молитв, цей одр, ця постіль стане для мене гробом?
Стаємо знову молитвою. І таким чином, фактично, молитва віруючу людину завжди супроводжує. Щоб не траплялося в житті, як би дивний Божий промисел не діяв над нами, ми за все повинні дякувати Господу. Слава Богу за все, каже нам святитель Іоанн Златоустий. Але в свій час церква, дивлячись на історію людства, поділила молитви на таїнства і обряди. Сьогодні ми маємо 7 церковних таїнств, 7 стовпів церкви і тисячі обрядів. Фактично, ми часто про це згадуємо, кожна молитва, ми і сьогодні про це згадували. Є таїнство. Тому що це таємниця зустрічі, посередництва благодаті Святого Духа з Богом. Але конкретно, згідно богослів'я, є 7 таїнств, про які сьогодні ми будемо питати у молодих людей і нашого митрополита Ніфонта. Але не забуваємо, що брати участь в церковному житті треба довіряти Богу, вірити Йому, жити по заповіді Господніх. Не лише коли є потреба прибігти і звершити таїнство. Успіху не буде, тому що в будь-якому таїнстві повинна бути віра тієї людини, над якою звершується чи то обряд, чи то таїнство. Але найдорожчим, дорогі і любі наші телеглядачі, що у нас є, це таїнство Святої Євхаристії. Це таїнство усіх таїнств, святе причастя. Уявіть собі, ми маємо можливість отримувати найдорожчі, найважливіші ліки для зцілення наших безсмертних душ і тіл. Ми поєднуємося з самим Богом, тому що Він нині нам промовляє: «Хто їстиме моє тіло і питиме мою кров, я перебуватиму в ньому, і він мені, і я воскрешу його в останній день». Ми чекаємо цього воскресіння. І отримаємо це воскресіння з Богом лише, коли тут на землі будемо причащати святих Христових тайн. Але готуватись теж треба через певні обряди і молитви, щоб і причастя не стало нам, як каже апостол, чи в суд, чи в осудження. Дорогі браті і сестри, нині ми говоримо про таїнство. І ось що ми почули сьогодні про таїнство від молодих студентів одного з навчальних закладів нашого міста і чітку відповідь від митрополита Ніфонта.
Таїнство – це своєрідний спосіб спілкування людини з Богом.
Таїнство, ніби є три. Це хрещення дитини, сповідь та вінчання молодої пари. На мою думку, воно відіграє дуже важливу роль в житті кожної людини.
За церковними мірками, здається, є 7 таїнств. Я всі не пам'ятаю, проте деякі з них, які так згадалися мені, це в основному йде хрещення, сповідь, вінчання, помазання, здається, і ще, здається, 7 їх є.
Слава Богу, дорогі і любі браття і сестри, шановні наші молоді друзі, знову і знову ми поспілкуємося через телеекран і поговоримо про церковні, духовні справи. Церква Христова – це стовп і утвердження істини. Церква Христова – це організм живий, живе тіло Ісуса Христа. Складовою частиною церкви являємося всі ми, живі, тут на землі, хто хрещений, і всі хрещені, які вже пішли у вічність, і всі святі всі, це є єдине ціле. Церква живиться Святим Духом, а Дух Святий в церкві роздається через церковні таїнства. В православній церкві є 7 таїнств, не 3, а 7 таїнств. І прошу вас вибачення, таїнства – це не ритуали, це священна дія, яку може виконувати тільки священнослужитель, пресвітер або єпископ церковний. Ритуал може виконувати танцюрист, бандурист, скрипаль, гітарист. А ось таїнство має право звершувати тільки людина, посвячена для цього. Таїнство називається таїнством тому, що через видимий знак подається невидима сила Божої благодаті. Так візьмемо перше таїнство – це хрещення. Господь сказав: хто не народиться від води і духа, не війде в Царство Боже. Видимий знак – це вода, а невидима дія – це благодать Святого Духа. Від води і Святого Духа в цьому таїнстві людина народжується для вічності, для Царства Божого. Прийняття благодаті Святого Духа, друге таїнство – миропомазання. В діяннях апостольських ми читаємо, що після хрещення апостоли покладали свої руки на голови новохрещених людей і таким чином зводили благодать Святого Духа на новохрещених. Коли християн стало багато, стали приймати хрещення десятки тисяч, і не хватало вже апостольських рук, щоб покласти на всіх новохрещених, То святі апостоли приготували пахуче миро. Почитавши над ним молитву, вони роздали єпископам, а єпископи пресвітерам, тобто священнослужителям, і після хрещення помазується дитинка святим міром. І хто з вас був восприємником, кумом чи кумою, то ви чули, як батюшка, священнослужитель, тобто пресвітер церковний, помазуючи немовля святим миром, казав: печать дара Духа Святого, печать дара Духа Святого. Через видиме пахуче миро, пахуче масло, не зводилась благодать Святого Духа на новохрещене дитятко. Це хрещення і миропомазання, два таїнства. Далі є таїнство покаяння, таїнство сповіді. Людина, яка приходить до священника, до пресвітера, кається в своїх гріхах і через видимо, як священник читає молитву на прощення гріхів, каже: властію Його, Бога, мне данною прощаю і разрешаю тебе от всіх гріхов твоїх. Таким чином, видимо, проходить дія Святого Духа, яка невидимо звільняє людину від гріхів тих, в яких вона кається. Це таїнство покаяння. Таїнство Євхаристії, благодаріння або причастя. Христос сказав на Тайній вечері, узявши хліб і розломивши його, сказав: це є тіло моє, що за вас ламається, благословив вино в чаші і сказав: це є кров моя, що за вас проливається. Так робіть на мій спомин. І Христос сказав: хто буде їсти моє тіло і питиме кров мою, в тому я буду перебувати, і він в мені. Хто буде їсти моє тіло і питиме кров, того воскрешу в останній день. Так ось у таїнстві причастя під прийняттям тіла і крові ми єднаємося з Богом. Видима сторона і невидима сторона. Чотири таїнства. П'яте таїнство – вінчання, коли через формулу «Господі Боже наш, славою і честю вінчаю їх», священник пресвітер благословляє молоду пару на розмноження, на продовження людського роду. Таким чином, Господь подає благословення молодій парі для майбутнього життя в шлюбі. В супружеському житті народжуються дітки, і так продовжується рід людський.
Ще таїнство шосте, це ви також згадували, таїнство маслосвятія, єлеосвячення або оливоосвячення, або соборування. Для того таїнства потрібно, щоб було 7 священників, але як виняток може і один священник звершити це таїнство. Це таїнство фундується на фундаменті слів апостола Якова, який сказав: якщо хтось хворіє у вас, хай покличе пресвітерів церковних, чуєте, не докторів, не лікарів і не когось з простих людей, а пресвітерів церковних, тобто священнослужителів, тих церковнослужителів, священників, які мають право священно діяти, хай покличе священнослужителів, пресвітерів церковних, і вони хай помажуть хворого во ім'я Господнє оливою, і молитва віри ісцелить його, і гріхи, якщо він мав, простяться йому. Тут через видимий знак помазання святою оливою происходить невидимий знак прощення гріхів і зцілення від хвороби. І сьоме таїнство, яке не мають права звершувати пресвітери, а тільки одні єпископи, це таїнство священства. Коли єпископ висвячує, або, як в Євангелії сказано, рукополагає на диякона або на пресвітера. Єпископа не може рукоположити один єпископ. Єпископа можуть рукоположити тільки два або три єпископи, тобто соборно. А пресвітера, диякона рукополагає єпископ сам, самовільно на літургії. Народжується диякон або народжується пресвітер. Під час літургії єпископ може рукоположити і на діякона, і на пресвітера. Но два пресвітера на одній літургії єпископ не має права рукоположати, висвячувати. Тут також через видиме покладання рук єпископа происходить дарування благодаті Святого Духа, яка сповіщає майбутньому священнослужителю пресвітерський дар Святого Духа. І висвячується людина на пресвітера чи диякона. А якщо два єпископа, то вони висвячують і на єпископа. Ось, дорогі мої браті і сестри, в церкві є не ритуали, а таїнства. І їх, повторюю, звершують тільки люди, які покликані для звершення цих таїнств, тобто пресвітери, єпископи, священнослужителі, які мають право звершувати ці чи інші священнодії. Мирські люди Люди не в священному сані не мають права ні хрестить, ні перепомазувати, миропомазувати, ні причащать. Це мають право тільки пресвітери Христової Церкви. Тому дай Боже, дорогі мої дітки, браття і сестри, щоб усі ми з вами приймали участь у церковних таїнствах богобоязненно, з глибокою вірою, шаною, повагою до того, що Дух Святий діє над нами. Через, повторюю, через видимі знаки у церкві подається невидима благодать Божа, благодать Духа Святого, яка укріпляє нас і у вірі, і в любові, і в житті. Хай Господь береже усіх нас благодаттю Духа Святого.
Дорогі браття та сестри, хай милосердний Бог завжди буде з нами, підтримує нас, оберігає від усякого зла. Але щоб Господь був з нами, ми повинні до Нього йти. Зробимо крок, Господь зробить до нас 10. Тому що часто ми кличемо Господа, а живемо в пороках, в гріхах, недоліках. Відкидаємо гріх, ідімо за Господом. Залишаємося завжди з Богом. До наступної неділі, до наступної благодатної зустрічі. До побачення.